Будемо говорити про якраз парламентську асамблею О Б С Є. Розкажіть, будь ласка, що там відбувалося, які новини?
Літня сесія парламентської асамблеї ключова в такому річному циклі, і цього цієї сесії було прийнято дуже важливу резолюцію по Україні, яку підтримали всі делегації, окрім білоруської. В ній визнані в першу чергу незмінна повага територіальній цілісності і суверенітету України, неприпустимість торгівлі територіями. Важливо, що в ній визнано сексуальні злочини окупантів як так само чинник війни, як зброя війни, і це крок до визнання воєнними злочинами, що не мають терміну дії. Так само підтримано створення воєнного трибуналу. І, в принципі, от не тільки в спеціальній резолюції по Україні, а й ще в семи резолюціях згадується війна, засуджується російська агресія. Ці резолюції стосуються кількох напрямків: демографія, захист прав дитини, там йдеться якраз про депортацію українських дітей або про кризу демографічну, яку спровокувала російська агресія. Ну і так само резолюції по екології, по іншим напрямкам, всі вони, і це дуже важливо, наголошують на необхідності засудження Росії, покарання Росії. А наша делегація мала тут дуже багато зустрічей з колегами з Канади, Британії, Данії, яка зараз почала головування в Європейському Союзі, Німеччини. І ключові теми – це безпека, це підтримка Збройних сил України, це посилення збройної підтримки, підтримки наших сил протиповітряної оборони, особливо в умовах, коли Сполучені Штати зараз взяли на паузу допомогу Україні в цих напрямках. Але хочу відзначити, що окрім безумовно визнання героїзму українського народу і підтримки Україні перед обличчям російської агресії, наприклад, в спеціальній доповіді спецрепортера по Україні пані Люсі Плучкової були зазначені і внутрішні українські проблеми, зокрема, розкритиковані проблеми зі свободою слова, тиск на опозицію і невипуск опозиційних депутатів або жінок, сепарація, там, сегрегація за ознаками, там, якщо жінки є депутатками місцевих рад, не випуск їх в міжнародні відрядження. Все це засуджується парламентською асамблеєю О Б С Є. І, безумовно, тут знають і про невипуск Порошенка в відрядження, зокрема, як делегата нашої фракції Парламентську асамблею НАТО. І мені здається, влада українська має почути ці сигнали. Особливо так само піднімали тут і питання боротьби з корупцією. І от коли весь світ об'єднується, щоб допомагати Україні, влада все-таки має з повагою ставитись до цієї підтримки і усвідомлювати, що Україна має демонструвати, ну, високі стандарти демократії, високі стандарти розвитку країни як європейської. А, і от знаєте, був такий цікавий сьогодні дебат, коли ми спілкувалися з данськими колегами, якраз з Артуром Герасимовим згадали внутрішні проблеми. Деякі члени делегації української сказали, от як можна про це назовні говорити? Мені здається, що чесна розмова з нашими партнерами потребує реальних оцінок. Тим більше їх вже зробили і самі доповідачі від О Б С Є. І чесні діагнози, вони посилять підтримку Україні. Я в цьому переконана. Ну, а будь-яке там, знаєте, намагання замовчувати ситуацію, воно перетворює Україну, там от ти слухаєш тут Грузію зараз, яка виправдовується, що тисне на опозицію, не визнає цих речей. От, або слухаєш білоруську делегацію, просто жахаєшся, якої долі могла, знаєте, прийти Україна, якби ми не протистояли сьогодні Росії, якби ми погодилися бути сателітом. От е, українцям варто пам'ятати, що демократію важко здобути і дуже легко втратити. І захищаючи сьогодні суверенітет, я бачу в студії зараз Олексія Петрова, це моя величезна повага до нього і до всіх українських воїнів, які три з половиною важкі роки, а до того, я знаю, Олексій з чотирнадцятого року захищав Україну. Ми маємо пам'ятати, що це два крила – захист суверенітету і відстоювання демократії. От тільки з двома крилами Україна може рухатися, летіти далі, розвиватися.
Чи маєте ще одну хвилинку, пані Ірино?
Так, поки не кличуть.
Дивіться, от ви зазначили, що зустрічалися з колегами з Данії. З першого липня Данія у нас головує в Раді Європейського Союзу. Які от сподівання, можливо, вже поділилися колеги з вами, данські колеги, від головування Данії в Раді Європи?
По-перше, дійсно, ми маємо великі сподівання на данське головування. Ми подякували Данії, яка залишається одним із лідерів збройної підтримки України. Наші всі військові знають данську ініціативу, яка працює от і по закупівлі зброї для України, і це і надання еф шістнадцять, це і тренінги для українських військових. І тут варто тільки дякувати і просити про розширення цих програм. Зазначу, на всіх зустрічах ключова для нас тема – це безпека і оборона, тому що тут, ну, очевидно, що ми протистоїмо ворогу, і сьогодні кон'юнктура, ну, зокрема, американської допомоги, наскільки ускладнює ситуацію, що ми маємо шукати альтернативу, говорити про це і добиватися допомоги Збройним силам. В той же час, наприклад, данські депутати були дуже здивовані інформацією, що когось з опозиції можуть не випускати у відрядження. Вони запитали, why? Ну, because, because, тому що от влада так вирішила, і мені здається, це настільки Сьогодні ганьбить от українську владу подібна дріб'язковість і зосередженість на розправі з політичними опонентами замість зосередитись на ключовому. Тим більше, що ми за кордоном працюємо під не партійними прапорами, а єдиним українським прапором, наголошую, для того, аби тримати антипутінську коаліцію, посилювати відповідальність Російської Федерації і санкцій, і посилювати збройну підтримку України. Але знову-таки, от я, знаєте, сьогодні були дуже такі важкі теж тут резолюція по Грузії. Я слухала ці дебати і просто думала, як швидко країна може повернутися в сферу впливу Російської Федерації, пройти цей шлях від демократії до автократичних е, моментів. І дуже не хочеться, аби Україна повторювала ці помилки. Тому ми маємо про них говорити, тому ми маємо дуже чесно е, давати оцінку тому, що е, є ці проблеми в Україні, і маємо їх е, викорінювати.
Пані Ірино, дякую вам дуже за роз'яснення, дякую за коментари, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» в Верховній Раді, була з нами на зв'язку з парламентської асамблеї О Б С Є. Ми продовжуємо. Вищий антикорупційний суд не відсторонив Олексія Чернишова від посади віце-прем'єра та міністра національної єдності. Сам урядовець назвав рішення ВАКСу виваженим і логічним.
Вищий антикорупційний суд відхилив клопотання щодо мого відсторонення, вдячний за виважене і логічне рішення. Також окремо хочу зазначити, що, попри чутки, Міністерство національної єдності України продовжує працювати в штатному режимі. Попереду багато важливої роботи.